Для того, щоб визначити антибіотичну активність бактерій Streptomyces griseus, потрібно подивитися, на якій відстані ростуть тест культури від агарового блоку з культурою Streptomyces griseus. Як бачимо, усі бактерії, окрім Rhodococcus luteus, ростуть безпосередньо біля цього агарового блоку. Отже, бактерії Streptomyces griseus не мають антибіотичної активності щодо цих бактерій. Це, зокрема, Pseudomonas yamanorum, Bacillus subtilis, Azotobacter chroococcum, Staphylococcus albus і Sarcina lutea. І для того, щоб оцінити кількісну антибіотичну активність стосовно Rhodococcus luteus, потрібно виміряти відстань від агарового блоку зі Streptomyces griseus до того місця, де ще росте Rhodococcus luteus. Ця відстань становить сімнадцять міліметрів.